Лікуй мене медом, а хочеш словами. Чогось затужила за домом душа. Здається, знайду ту стежину між снами, між сотень сузір'їв старого ковша. Там осінь в порозі, і швендяє вітер, чекають на мене заспані кутки. Там запах ранетів, засушених квітів, щасливих історій, старенькі картки. І ліків немає, і слів не існує, і крутиться в скронях ця клята війна. І плаче душа, хворобливо сумує. І душ цих багато, вона не одна.